Святослава, бойовий медик фронту російсько-української війни.
Вітаю.
Святослав потрапив до нашої клініки Експіо для психоемоційного відновлення по загальній реабілітаційній програмі. Я одразу хотіла б у вас спитати, як ви дізналися про лікування, яке на даний момент є найбільш ефективним при ПТСР, депресивних розладах, з якими стикаються і, напевно, і ваші побратими.
Так, дізнався від побратима, який вчасно зрозумів, що мені необхідна допомога, і він сам проходив у вас лікування. Після лікування, як він мені пояснив, він реально повернувся до нормального здорового життя, наскільки це можливо. От, дуже задоволений терапією, тому я дослухався до його поради і дякую вам. Пройшов терапію і маю чудовий результат, маю чим поділитися і сьогодні це зроблю.
Угу. Скажіть, будь ласка, що ви відчували на початку терапії? Що саме вас турбувало? От саме вас, та, що для вас було нестерпним, і це впливало і на сон, і взагалі-то на якість життя. І я знаю, що ви вже невдовзі знову повертаєтеся на фронт.
Так.
Та? Тобто, що ви змогли відновити, повернути собі?
Ну, до початку терапії таке відчуття втраченого життя, така якась певна безвихідь, не було нормального ні сну, ні відпочинку, постійно якісь темні думки в голові, певне таке виснаження від життя, розуміння, що йде війна важка і покращення ніби не варто очікувати, і все воно йде до ще гіршого фіналу. От. Завдяки терапії думки стали чистіші, світліші, знов зрозумів, що я маю певний сенс життя. Дуже багато працювали над військовими травмами, але, як і завжди, шлейфом висіли певні дитячі, дорослі травми ще до війни, тому, дякуючи вам, розібрались і з тим, і з тим. Терапія для мене була певним відкриттям, нічого подібного до цього я не проходив і не відчував. Були як моменти радості, легкості, Так і моменти такого певного болю, сліз і таких неприємних спогадів. От. Але найкраще, що ми все це змогли опрацювати, правильно вкласти і пояснити собі. І головне, що також я виніс терапії, що це вже минуле, і воно не повернеться, його можна тільки інакше усвідомити, перепрацювати і йти далі. Головне, що завдяки терапії я відчув, що я хочу продовження, хочу жити, відчуття незакінченої боротьби, на яку я повертаюсь. Пройшов якийсь такий негатив до всього і відчуття самотності, відчуття певної проблеми в усьому. Ну, от, коли ти дивишся крізь такі темні окуляри на світ і не бачиш жодних барв, тобі неприємні будь-які звуки, тобі несмачна їжа постійно, і ти в такому стані, коли все сіре або ж ближче вже до темного, до чорного. От. Але чудово, що тепер є мета, є розуміння, що все норм, можна продовжувати, є цілі, до яких буду йти, тому дуже вдячний за це вам.
Вам дякую за те, що на шляху до зцілення. Нагадую, що ви пройшли 9 кетамінасистованих терапій, 3 інтегративні психотерапії. На майбутнє ми вас, звичайно, чекаємо на профілактику бойового вигоряння.
Добре, дякую.
Скажіть ще, будь ласка, чи є що вам сказати, якби звернутися до побратимів, які, можливо, ще не знають про цю терапію, що б ви їм могли сказати так, щоб вони знайшли змогу звернутися до нас?
Ну, це реально те, що працює, відчув на собі, тому з впевненістю можу сказати, що це дуже дієво, це допомагає знову знайти себе, втраченого із-за багатьох причин. І ця терапія дозволяє знову побачити майбутнє, знову відчувати себе максимально живим, тому раджу, Звертайтеся, чудові люди, чудовий колектив, який завжди допоможе, підкаже, проведе. І я за це все вам безмежно вдячний. Дякую. Дякую.
Все, дякую.